Вже від Волинської області більше учасників, саме найбільше за всі роки. І що я хочу сказати, що так вийшло, бо все ж таки в цій підготовці була команда. А команда, що я маю? І школа вищої спортивної майстерності, і управління, обласна держадміністрація, і в нас з легкої атлетики, Федерація легкої атлетики. І тим-то загально вийшло, що всі потрошки, і вийшла гарна команда. І тим-то загальний успіх наших спортсменів є. Якщо надалі буде така підтримка, і надалі буде таке, що ми всі разом будемо працювати, то я думаю, ми будемо досягати успіхів. Ну і надія, хочеться побажати нашим спортсменам, щоб все-таки вже е, ті раз більше нас, е, наших спортсменів представляють область, щоб вже поверталися з медалями. То така мрія є, напевно, кожного спортсмена, кожного тренера. І всі, хто в залі присутні тут, теж всі ми мріємо про це. І хай Бог благословить їх в дорогу, хай їм дасть здоров'я і дасть все, щоб вони поверталися з перемогою. Дякую.